Хто прив'язаний на мечі, що встромлений у бастіон Ужгородського замку? Король Артур.
Значить,
Варіант Б. Граф Берчені. Варіант С. Дука Лаборець. І варіант Д. Вождь Арпад. Вождь Арпад. Вождь? Арпад був, може, я не знаю. І вчимося, разом вчимося. До речі, проект, ти поки що думай, проект «Знай свій край» є для того, що вчимося всі разом. І оператори всі, правда? Ось. І оператори от машуть головою <laughs> вчаться. Деякі моменти є такі, що ми не то, що не знали, не чули навіть про історичні якісь факти, які стосуються Закарпаття.
хто прив'язаний на мечі? Це біля входу, я так поняв, починається щось вимальовуватися.
Ну, так, його прив'язали.
Ну, я думаю, що це буде це.
Мені надали, щоб ти розумів, мені надали варіанти відповіді буквально за 20 хвилин до того, як ти прийшов. Я їх навіть ще не відкривав.
Тобто ти Вікіпедію не відкривав, да?
Ні, не відкривав. Знаєш чому? Хочу?
Точно.
Ні, серйозно, оце ні, це ні.
Добре.
Ні, є запитання, які я знаю вже, але ці два було, ще одно є, що не знаю. Тому от реально, отак іде.
Мій варіант чомусь це.
Це Лаборець. Приймається.
Це вибирав.
Приймається. І так, кому будемо телефонувати? Як ти думаєш?
Да, отут да, попробуємо давай ще Федір Шандору позвонити.
Федір Шандор.
Це він буде знати желізно.
Федір Шандор. Це людина, яка підтримує наш проект з першого дня. Він нам висилав купу, просто неймовірну кількість запитань, які ви чули в попередніх програмах. Мало того, були запитання, на які ви повинні були відповідати в кінці програми і отримувати подарунки. Ну, не одні. 3 бала буде, якщо ти так спішиш телефонувати, що я не встигаю розказати Федір Шандор. Та всі про нього знають, що казати.
Та я думаю, що про нього всі знають.
Конечно. Та в Закарпатті точно. Так і в Україні.
Федір Шандор, привіт.
Доброго вітання.
Я на «Знай свій край». Слухай, ну тут таке питання,